Урок «Я пізнаю світ». Тиждень 27, сторінка 1. Тема нашого уроку читаємо разом. Увага! Запорука успіху. Для того, щоб бути успішним учнем або ученицею, потрібно бути уважним. Прочитаємо пораду мудрої сови. Завдання перше.
Успішно навчаються ті учні, які уважно слухають учителя. Правило успішних учнів.
Повторимо з пам'яті. Успішно навчаються ті учні, які уважно слухають учителя. Тобто, аби бути успішним, треба ще слухати вчителя. Почнемо ми з вами наше друге завдання. Пригадаємо, як треба правильно виконувати записи у зошиті в клітиночку. Отже, увага на екран. Правила виконання письмових робіт. В зошиті в клітинку. Запис математичних завдань потрібно розпочинати на другій повній клітинці зверху та на другій клітинці від поля чи згину сторінки зошита. Подивіться, будь ласка, ось у нас є поле. Ми першу клітинку завжди пропускаємо і починаємо писати в другій клітинці. Далі кожну цифру, знак або літеру записують в окремій клітинці. Літери і цифри пишуть у клітинці зошита похила. Подивіться, для кожної цифри, для кожної букви або знаку є своя клітиночка. Наступне правило. Цифри ми пишемо заввишки в одну клітиночку. Ось наша цифра, її висота одна клітинка. Маленькі літери ми також пишемо заввишки в одну клітинку, а великі літери пишемо висотою на дві клітинки. Кожний рядок дописуємо до кінця, орієнтуючись на правила переносу і не виходимо за межами. Між початком нової роботи і кінцевим рядком наступної ми пропускаємо 4 клітиночки для зауважень або поміток вчителя. Подивіться, задача розв'язана. Наступний день 4 клітиночки вниз пропустили і на п'ятій починаємо писати число і класна робота або домашня.
Ось такі у нас є правила ведення саме зошитів у клітиночку. А ми продовжимо працювати далі. Виконаємо вправу фотоапарат. Прочитаємо швидко речення у зошиті. Неохайність гірша за невміння. Що таке неохайність? Це бруд у зошиті. Це неохайно написані літери або цифри. Тобто краще не вміти, але навчитися писати, ніж писати, роблячи якісь помарки. Переходимо до роботи на розвиток уваги в зошиті для творчих завдань. Знайдіть, будь ласка, літери на сторінці. А далі швидко обведіть літери в алфавітному порядку від букви Ж до букви Я. Беремо ручку в руки і обводимо, починаючи перша у нас сьогодні буква Ж. Ж, З, И, І, Й, І, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю і остання літера алфавіту – літера Я. Далі працюємо в нашому зошиті. Знайдіть, будь ласка, завдання третє, друга зірочка. Нам треба полічити всі цифри, що позначають число 9, закреслюючи їх, і всі знаки віднімання, обводячи їх. І так ще раз, цифру 9 закреслюємо, знак віднімання обводимо. І при цьому не забуваємо їх лічити. Цифра 9 – 1, знак віднімання 1. Цифра 9 – 2, знак віднімання 2. Цифра 9 – 3, знак віднімання 3, знак віднімання 4, знак віднімання 5, цифра 9 – 4. Результат лічби. 4 цифри 9, 5 знаків віднімання. А далі розгорнемо зошит на сторінці 67, переглянемо фрагмент мультфільму і запишемо почуте на сторінці зошита. Завдання у нас третє, третя зірочка.
Звичайно, це твоє сонце. Але ж ти добрий бегемот і подаруєш мені шматочок.
І так, що сказала лисенятко? Звичайно, це твоє сонце, але ж ти добрий бегемотик і подаруєш мені шматочок. Запишемо на сторінці 67. Сьогодні 4 квітня. Пишемо. Звичайно, речення завжди починається з великої літери. Поставимо кому, тому що лисенятко зробило паузу, коли говорило. Це твоє сонце. Речення скінчилось. Але ж ти добрий бегемотик і подаруєш мені шматочок. Можете поставити відео на паузу, записати і повернутися. А ми продовжуємо. Далі перегортаємо сторіночку завдання запам'ятайлика. Перегляньмо презентацію і намалюємо піктограми до слів. Завдання шосте. Читаємо разом слова. Сльоза. Наголос на останній звук. Шахи. Апельсин. Перець. Моряк. Юрта. І так. Беремо в ручки олівець і робимо позначки. Перша у нас була сльоза, крапелька води, да, яка утворюється саме очима. Далі. Шахи, гра, гра, апельсин, перець, моряк. І останнє юрта. Юрта – це будинок, в якому живуть люди, ну, саме кочові народи, які не мають постійного місця, але переїжджають з одного місця в інше, шукаючи кращі умови життя або, наприклад, корм для тварин. Тому й переносять своє житло на іншу територію. Далі, будь ласка, виконаємо вправу на розвиток пам'яті, намалюємо побачене в презентації. Сьогодні у нас прапор країни під назвою Фінляндія. Він має хрест, так? Цей хрест має лише один синій і білий, відповідно, кольори. Що означає синій колір? Синій колір – це колір води, саме води або тисячі озер, які має країна. Це не колір неба, це саме колір озер. Але білий колір – це сніг, тому що він охоплює всі фінські ґрунти більшу частину року.
Як ми бачимо, вода і сніг. Тобто ця країна розташована на півночі материка Євразія, і більшу частину року саме ґрунт вкритий снігом. Далі, будь ласка, переглянемо презентацію, запишемо приклади на додавання і віднімання в межах 100. Приклад під буквою А. Прочитаємо його. Різниця чисел 43 і 3 дорівнює 40. Приклад під буквою Б. Прочитаємо його. Сума чисел 74 і 6 дорівнює 80. Приклад під буквою В. 57 збільшили на 3, отримали 60. Приклад під буквою Г. 46 зменшили на 6, дістали 40. Записали приклади, переходимо до завдань читайлика. Читаючи, подумки відповідає на запитання, зрозуміло чи ні те, про що ти прочитав. Швидко і уважно прочитаємо текст, а потім спробуємо переказати його собі, розказати. Глянувши на малюнок, ми побачили, що наша казка «Колосок» добігає до кінця. Півник вже напік пиріжків. Що ж було далі? Спочатку прочитаємо разом із диктором.
Мишенята вже й тут, як тут, посідали до столу, півник і каже: "Стривайте но, стривайте, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?" "Ти, — кажуть мишенята. А хто його обмолотив? "Ти, — уже тихіше кажуть мишенята. А тісто хто місив, пиріжків напік? "Ти, — уже й зовсім тихо відказують мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого.
А тепер спробуємо повторити текст, розказати, дивившись на малюнок. Мишенята посідали за стіл, а півники питають їх: стривайте, розкажіть, хто знайшов колосок? Ти, сказали мишенята. Хто його обмолотив? Ти, сказали мишенята. А хто тісто місив, пиріжки пік? Ти, дуже тихо сказали мишенята. А що ж ви робили? Що мали сказати мишенята? Нічого. Ось казка про двох ледарів, які не мали пиріжків через те, що нічого не працювали, не допомагали півнику.
А ми продовжуємо працювати далі, адже ми працьовиті першокласники. І так, наші слова антоніми. Антоніми, пригадаємо, це слова протилежні за значенням. Повторимо ще раз з мудрою совою.
Пригадай, антоніми – це слова, протилежні за значенням.
Запишемо протилежні за значенням слова в завданні 13. Допоможемо кнопочці. Засинати, протилежне прокидатися, мовчати, говорити, довгий, короткий. Слово на мене не вміщається, я наступний рядочок переносю. Легкий, важкий, великий, малий. Ми записали слова протилежні за значенням, або, як ще називають, антоніми. Розгадаємо ребуси у зошиті для творчих завдань, адже розгадувати ребуси, виконувати вправи на розвиток читання – це дуже цікаво і корисно. І так, жаба. Букву у слові жаба записуємо в такій послідовності. Спочатку третя, потім четверта, потім перша і друга. Виходить ба, жа. Додаємо дві букви Н і літеру першу у слові яблуко. Я. Це слово бажання. Запишемо письмовими літерами. Ба, жа, подвоєння Н, Я. Далі. Павич, перша і друга. Це па. У слові медуза потрібно відкинути першу, другу і третю. М, Е, Д. Відкидаємо, залишається уза. З'єднуємо па, пауза, перерва. І із літер Я, С, И, Н, С, И складемо слово. Поміняйте місцями букви, що вийде. Назва птахи – синиця. А тепер перегорнемо сторінку, прочитаємо уривок казки Ганса Хрістіана Андерсена «Хоробрий олов'яний солдатик». Підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами виконували завдання на розвиток пам'яті, уваги для того, щоб бути успішними учнями.